То есть нужно понимать, что а, то есть науку под названием пиар придумали не э, те, кто размещают материалы за деньги, а это как раз наука о том, как попасть в средства массовой информации. То есть это сложно, это всегда сложно, это мне сложно, это Вахтангу сложно иногда бывает.
Не совсем как попасть в информацию, как составить общественное мнение, наверное.
То есть это поэтому... Ну, это да, потому что это слишком как бы часть задачи, да, то есть поэтому, а попасть на, на, в, в зону внимания средств массовой информации всегда сложно.
Public relation.
То есть у них э, э, там гораздо легче услышать сюжет о выставке собачек э, на канале один плюс один э, и там коллекционные собачки от три тысячи долларов, чем там, допустим, с темой конкурса школьных газет, да, то есть где как бы принимает участие там две тысячи восемьсот школьных газет только со всей страны. Поэтому тут, но я не обижаюсь на коллег и не говорю о том, что это цензура. Это наоборот, как бы, знаешь, низкий уровень выпускающих редакторов. Это еще одна большая проблема, да, вот там. То есть от них зависит, да, то есть что он выберет из этого калейдоскопа, который сегодня есть в жизни. Вот включаешь, как бы, очень часто э, каналы национальные, смотришь, что в Николаеве только убили, э, съели кого-то, еще что-то, да, то есть поэтому, то есть это уже другой вопрос, да, то есть он как бы, но не к цензуре.
У мене відразу постає питання, чи є в Миколаєві ще якісь канали, крім ТАК ТВ?
О, у нас много каналов.
Бо в переважній більшості ми говоримо, обговоримо редакційну політику одного телеканалу. А є ще якісь телебачення або телерадіокомпанії, які слухають і дивляться так само в Миколаєві?
Вы хотите, чтобы я сказала?
Так, звісно, звісно, хочеться почути думки різних.
Конечно, смотрят, конечно, смотрят.
А представтесь, будь ласка.
Марина Ивонина, телекомпания НИС ТВ.
Есть?
Смотрят. Недавний случай лично, вот, э, который я там, допустим, знаю, и лично я в нем участвую. Я приезжаю на станцию скорой помощи, и, ну, я вижу, что я видела эту уже женщину, я ее знаю, ну, я, конечно, я многих в Николаеве уже видела. И она мне говорит: вы знаете, большое вам спасибо, мне крышу починили после вашего сюжета. И вот это вот, ну, присутствует, есть. Не, мы не показываем только то, что у нас там кого-то убили, кого-то там съели, как вы говорите.
Не, я про национальные каналы.
Да, ну они, они так думают, но, но в принципе много у меня проходит такой информации, когда люди действительно насущие проблемы, у кого-то крыша течет, у кого-то там газ прорвало, еще что-то. Это выходит.
Извините, а это бесплатно все делается? Это
Да, это
Да, да, бесплатно.
сюжеты бесплатно.
бесплатно делается, мне никто не платит.
Мгм.
И э, знаю...
Может,
То есть это не заказные сюжеты, это...
Нет, конечно.
все ясно. Можно маленькую ремарку?
Да, да, будь ласка, будь ласка.
Люди задают вопросы.
Маленькую ремарку по поводу... Я что-то пока готовился к вопросу, э, <clears throat> Вахтанга прослушал, какое количество он насчитал этапов, там три, четыре, пять. Но я думаю, сейчас наступил как минимум пятый этап э, цензуры свободы слова. Наступил этап, когда э, цензура внутренняя. У каждого там журналиста, общественника есть внутренняя цензура. Надо ли ему писать на эту тему, говорить на эту тему, снимать сюжеты на эту тему. Вот, допустим, два года назад, когда я начинал вообще эту тему родителей против наркотиков, я могу честно признаться, ну, наверное, месяц я думал, как назвать вообще это все. За здоровый образ жизни вроде, так как бы слово наркотика вообще очень боялся. Ну, вот сидел такой вот, он до сих пор во мне еще это сидит, как бы ощущение, ну, страха, не страха, страх, конечно, уже давно ушел, а вот ощущение, что не прикасать себя к слову наркотики. И, к огромному сожалению, я не знаю, что здесь, вот что Глеб убежал. Вот один из немногих, ну я ему скажу добрые слова, один из немногих каналов, который как бы не боится слова наркотики, и я у него бываю ровно столько, сколько я хочу. А вот остальные все, что областное телевидение, ну, ну все каналы два раза говорят на эту тему. В мае, шестнадцатого мая, в день погибших от СПИДа, и в декабре. Все.
З чим це пов'язано?
Вот я, я задаю, я два года задаю этот вопрос, с чем это повязано. Я не думаю, что они все там заинтересованы в том, чтобы у нас сегодня в Николаеве сорок тысяч наркоманов. сорок тысяч наркоманов в Николаеве. Я не думаю, что все...
Це кожен десятий.
Я не думаю, что они... Ну да, и никто еще со мной не спорит. четыре тысячи зарегистрировано. Умножить на десять, на двенадцать, на восемь, получается сорок тысяч зависимых, созависимых. Ну, наркоманы это как бы, когда я уже два года этой темой занимаюсь, наркоманы это и алкоголики, и наркоманы, и игроманы, ну, все, кто, кто зависим. сорок тысяч. Почему это? Ну, я абсолютно уверен, что нет такой команды там не показывать на эту тему. Ну, вот тоже есть такая проблема.
Не, не соглашусь немножко с вами. Показываем эту тему. Ир, показываем.
шестнадцатого, шестнадцатого мая и первого декабря. Все. шестнадцатого мая и первого декабря.
Хорошо. Привожу вам конкретный пример. Есть у нас человек, который постоянно сотрудничает с Центром реабилитации «Источник». Это первое. Э, пос- Выходят сюжеты, они
Центр, центр реабилитации «Источник», замечательный центр, и вообще, и вообще все центры.
дальше. Я не, не останавливаюсь, я не останавливаюсь, я сейчас просто перечисляю.
Ну, перечисли.
Э, Я лично вы э, видели, я была в центре, я была в центре, э, который сейчас воз- называется «Возрождение», раньше назывался «Новое поколение».
Ну, конечно, конечно, ну тебя я вижу, конечно, конечно.
Была я там уже. И после этого еще встречалась с ребятами. И это неоднократно.
Значит, э,
Так что н- говорить о том, что это только два раза в год,
Друзі, ну, в
говорю, говорю, к
это
мене пропозиція, щоб ми зараз не
сожалению,
голословно.
перетворювали, знаєте, в, в дискусію двох
я...
Не, ну просто
людей наш, наших гостів.
Ну, да, это не, не о том речь.
Тобто ми почули позицію і, і телеканалу, і, і вашу. І мені хотілося б так само, щоб ми все ж таки зачепили питання е, закону про доступ до публічної інформації. Тобто у мене зараз, ну, судячи з того, що ми обговорювали, у нас виділилося три проблеми, які нібито все ж таки існують з точки зору питання свободи слова. Це є цензура зі сторони керівництва телеканалів, така собі внутрішня цензура. Є проблема того, що відсутні редакційні договори, що в свою чергу не дає можливість інколи журналістам мати абсолютно впевненість в тому, що після того, як вони покажуть той чи інший матеріал, в них не буде ніяких проблем. І третє, те, що дуже низький рівень в цілому якби редакційної політики. То це такі три проблеми, які прозвучали.
Подожди, четвертое, внутренняя цензура, своя внутренняя.
Я про це сказав спочатку.
Извини, что-то я воду наливал, прослушал.
Сказав про це. А, да. <laughs> Але хотілося б, ну, тобто я так розумію, що... Е, да.
Ну, але почекайте, Андрію, тут, щоб переходити до доступу, треба зрозуміти, чи, от я, наприклад, з Іваною, на жаль, вона пішла, не погоджуюсь щодо того, що цензура комерційних ЗМІ – це те саме, що цензура державних ЗМІ чи комунальних. Комерційні ЗМІ за, за визначенням працюють на результат фінансовий інтерес його власника. І тільки. Все решта від лукавого. От Так ТВ належить Глебу і афільованим з ним особам. Відповідно, його особистий інтерес бути там, заробляти на цьому гроші. Це абсолютно нормально і прекрасно. Інтерес громадського, державного чи комунального телебачення чи, чи газети представляти інтереси і інформацію громаді. Відповідно, якщо я просто зараз не хочу узагальнювати, але я ну, доволі часто буваю в Миколаєві, я купую завжди місцеву періодику. Я не пригадую публікації в газеті «Рідне Прибужжя» е, представників опозиційних сил. То просто не пригадую. От, от я можу бути, назвіть мене брехуном, але це просто реально на, на дві години роботи збігати в бібліотеку і перегорнути е, сторінки.
Не, ничего там нет. Нет.
Ну нема. Просто нема. Розумієте? Це не треба бути пророком або, або дуже порядною людиною. Просто цього нема. Це раз. Відповідно, це означає, що ця газета має бути знята з державного чи, ну, місце, довольствия, відправлена в вільне плавання. І хай вона доводить е, свої, своїм фактом існування факт свободи слова. Я певний, що вона помре на третій день існування. Так само, як помруть дев'ятнадцять районних газет Миколаївської області, які славлять голів райдержадміністрації. І, і нормальний вільний підхід відправити їх на волю. І я переконаний, що на, в день смерті комунальної чи районної газети виникнуть, або вже існуючі, ну ви знаєте, в районках, в районах існують суспільно-політичні, рекламно-інформаційні видання, які перехоплять цю аудиторію і знайдуть можливість говорити з людьми нормально. Бо тепер в умовах, коли нема конкур... ну, коли нема конкуренції, їм ну, все, все дешево дістається. Тому, відповідно, вони виконували соціальну місію колись, зараз при накладі півтори тисячі на район, чи п'ятсот примірників на район, вони вже не виконують соціальну місію. Вони все одно не потрапляють до тих, кому мають потрапляти. Тому, відповідно, треба розібратися з цензурою чи несвободою державних і комунальних. Що стосується приватних. Гліб абсолютно, абсолютно правий щодо статутів як одного з інструментів Людина, яка приходить в приватне ЗМІ, вона знає, вона належить громадянину Іванову там, чи Пупкіну. Пупкін регіонал. Значить, я погоджуюсь працювати в команді регіоналу. Або він там помаранчевий, або він там будь сіро-блакитний. І відповідно, коли людина внутрішньо в приватному ЗМІ з цим погоджується, він розуміє, що він бере участь в певній грі, або не бере участь в цій грі. І відповідно, ну тут, тут знаєте, ти, ти, або не приходить туди на, на роботу.
Не приходить туди на роботу.
І йому не держава, а конкретна людина зі своїми власними інтересами, забабам, забабахами, вона пропонує грати в цю гру чи ні. Люди на Заході приходять працювати в Fox News, це консервативний канал. І вони, вони знають, що вони будуть казати, що Обама, він поганий, за визначенням. Це будуть дуже культурно робити. Але це робиться, це не є не свобода або цензура. Там туди приходять праві журналісти, які вважають, що треба бути, ну, будувати більш таку праву політику.
Вахтанг, одну ремарку. Е, абсолютно згоден, що в принципі, якби, звичайно, що керівник телеканалу абсолютно має самостійно визначати та політика редакційна, яка для нього є більш прийнятною. Да? Е, ну, Вахтанг сказав, тобто це комерційний інтерес в тому числі телеканалу. Але е, є приклади того ж телеканалу ті ві ай, в якого намагалися, вони хочуть говорити свою точку зору, і у них намагалися забрати ліцензію. Є приклад телеканалу «Антена» в Черкасах, коли в них забрали ліцензію на мовлення. Тобто, яким чином тоді йде, якщо їх просто утискають і забирають ліцензію?
Ну, канал ТВ я там працюю, нічого говорити не буду, це хороший канал загалом, але, але е, питання в тому, що Антена багато років займалася заказухами, і пан Воротник – це руконеподаваема, є такий термін, людина в місті Черкаси. Тому треба відрізняти, так мовити, людей, які роками балансують, розповідаючи те, що реально відбувається, і людей, які за, за гроші е, вбивають тих, е, на кого показали. Це просто треба завжди відділяти мухи від котлет. Тому розумію, що ліцензію забирати може не треба, але якби була нормальна судова система, це б канал знищили просто люди, яких вони обріхали. І це газет стосується. Під час виборів дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків матеріалів на Миколаївщині так і всюди не маркуються як політична реклама. І ці видання мали бути, ну, там, по закону закриті, відповідно, Миколаївщина залишилася чистим інформаційним полем, з нульом. І так далі.
Хоча, задаючи питання, чому, да, от, нормальної відповіді на це немає, да?
Ні, а чому зрозуміло? Люди хочуть жити. І я в жодному разі не вкину.
Ні, ні, чому не маркують, да? Хоча б, тобто, ну, этот, тобто, але оцей от приклад, от ви його звели до того, що є інструменти, да? Тобто інструмент – це громадська рада, да? Тобто навіть на приватних, да, тобто
Ну, це один з інструментів. Другий – профспілка. Де в Миколаєві є профспілки в, в, в ЗМІ? Нема.
е, теж дуже дієвий.
Скільки в Миколаєві підписантів руху «Стоп цензурі», які відкриті для підписання? От можна б запитати, скільки? І, або скільки тут присутні. Так само це питання.
Але сьогодні якраз час інструментів, да? Тобто насправді треба все ж таки, щоб, але це, щоб і громадськість цьому допомагала, так як в нас все ж таки більшість представників громадськості, да, е, ця дискусія триває вже двадцять років про державні та комунальні засоби масової інформації. Польща е, вирішила це питання за рік.
да, після приходу демократичної влади тоді е, в країні. Тобто, е, на жаль, ми не скористалися можливостями, які існували. І я вам скажу, що, на жаль, переважна більшість політиків, яким сьогодні треба голосувати за це, не мають своєї позиції по цьому питанню. Тому що я з багатьма говорив про підтримайте нас в е, тому, що треба приватизувати комунальні та державні засоби масової інформації і раз та назавжди вирішити це питання і не створювати можливості для тих конфліктогенних моментів, які зараз існують. Тобто я хотів би зазначити, що є указ президента ще в січні місяці, в якому є перелік тих законів, які Україна зобов'язується прийняти протягом року. Серед них є і громадське телебачення, і е- реформування комунальних та державних засобів масової інформації. Подивимося, до кінця року є ще час, але знов-таки громадськість, да? Тобто потрібно, щоб громадськість також була в цьому процесі, тому що я переважно в більшості зустрічаюсь зі студентами, журналістами в різних куточках України, запитуючи у них, у них немає відповіді, вони кажуть, а де ж ми будемо працювати, якщо не буде комунальних та державних засобів масової інформації?
А як ви бачите роль громадськості і взагалі наскільки громадське телебачення реально є актуальним, зважаючи на такий дуже динамічний розвиток інтернету? Тобто чи є в ньому зараз потреба?
А те, цей момент ну, неможливо не пройти, да?
І яка роль громадськості?
Тобто, тобто це не виключається, да? Давайте не будемо розвивати інтернет або не будемо розвивати. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наша країна була дійсно демократичною, якщо ми хочемо, щоб в нас були дійсно демократичні інструменти, ми повинні мати не державне телебачення, а громадське телебачення, і ми не повинні мати державний сектор засобів масової інформації. Тобто все, оце от такі умови гри.
Та дуже просто. Треба провести референдум серед людей. Хочете ви фінансувати О Т один в розмірі скільки-то мільярдів гривень на рік? Я переконаний, рішення буде людей, а що є такий канал? В більшості своїй. Ті, хто люблять, скажуть так, їх буде там певна кількість відсотків. Яких буде більше, ті і переможуть. Це ж дуже просто. Насправді державне телебачення – це рабство на галерах. Ну, я знаю районки, там, він, там, чи, чи Хмельницької, чи Вінницької області, мені журналіст розповідала, у них установка в місяць мінімум сімнадцять портретів голови райдержадміністрації. В місяць. Вони виходять там уже двадцять разів там, на місяць. Тобто, да, ну, розумієте?
Галера.
Тобто, от є така вказівка, ну яке відношення буде громада фінансує своїми нещасними гривнями оце ЗМІ. Хочеться голова райдержадміністрації, заснуй своє ЗМІ і друкуй себе не сімнадцять, а сто сімнадцять разів. Це ж це прекрасно. Є багато ЗМІ, от ми знаємо Факти, Бульвар Гордона, в кожному номері по десять портретів головних редакторів. Це прекрасно, це їхнє, їхнє видання, їм, їм можна. А в державному ЗМІ ні, не можна.